Вітаю! Сьогодні я нарешті роблю огляд на цю колоду. Одна з моїх улюблених колод, але одна з тих, які не часто потрапляють мені в руки. Я постійно про неї забуваю, не дивлячись на те, що дуже її люблю. Ця має свій дуже чіткий стиль, який відрізняється від більшості колод, як на мене, які присутні на ринку. Вона ніби така більш лаконічніша в своєму естетичному вираженні, але, тим не менше, вона передає не менш цікаві сенси, ніж інші колоди. Цю колоду створила Мегі Стіфатер, вона відома ще деякими книжками, вона доволі багато, так зрозуміла, книжок написала. Дуже така цікава різнобічна особистість, вона і авторка, і також вона захоплюється гоночними машинами. Вона там, по-моєму, в себе в Америці, де вона живе, вона навіть брала участь в якихось змаганнях. І ось вона намалювала цю колоду, малює вона на чорному фоні, пастеллю, я так розумію. Головний герой цієї колоди – Ворон. Сам набір йде от в такій стандартній цій коробці від Ллевеллін, яку я нарешті зможу викинути. Також в цьому наборі йде книжка англійською мовою, книжка чорно-біла. Описи тут невеликі, але достатні. Вона описує символізм карти і коротенько вона проходиться по значенню. Значення тут всі заточені на систему Уейта Сміт, тому якщо ви знаєте систему, проблем не має виникнути. Єдине, що сама лаконічність образів, вона може трошки, мабуть, збивати з пантелику, але мені навпаки цей стиль дуже-дуже сподобався. Тут є парочка розкладів трикарточний, і оце така альтернатива Кельтському хресту. Ну, в чомусь схоже на кельтський хрест розклад, але така модифікація. Ну, все як завжди, в принципі. Книжку я вже цю прочитала, частково мої зараз коментарі будуть базуватися на цій книжці. Щодо колоди, то це традиційна якість для Ллевеллін, не дуже я люблю карти такої якості, на них можуть відбиватися відбитки пальців. Я також профарбувала зріз колоди, мені так більше подобається. Саме в цій колоді чомусь мені не захотілося обрізати ці рамки. Чомусь мені так нормально <laughs> вони зайшли. Отже, переходимо зараз до самих карт. І ось це у нас сорочка також. Не двостороння, не симетрична, як ви бачите. На дурні у нас дівчинка, яка виглядає дитиною, тому тут скоріше про дитячий оптимізм, про те, що немає сумнівів, страху, і ми відправляємося в нашу подорож. Татуйована символами мага рука.
Тут у нас жриця про погляд всередину себе. Матінка природа на жриці, імператор з усіма своїми атрибутами, скоріше атрибути. Цікавий тут і єрофант. На єрофанті ми бачимо ліхтар, який ми частіше бачимо на карті відлюдника. Але от зараз я вам покажу, давайте порівняємо одразу карту відлюдника, тому що у нас тут два ліхтаря. Один на єрофанті і один на відлюдникові. Але у єрофанта, ви бачите, це ліхтар з ручкою. Ліхтар тут символізує знання, і з ручкою він, тому що це знання, яке передається з рук в руки. А тут у нас ліхтар без ручки, і він стоїть осторонь. Ну, тобто він прихований від світу, він шукає певного такого усамітненого прихистку. От в цьому і різниця цих ліхтарів в цій колоді. Далі в нас закохані. Тут не про вибір більше, а про поєднання. На колісниці в нас червоний і білий дракон. Ну, теж як необхідність балансу різних сил для того, щоб досягти якоїсь мети своєї. Така дуальність, яку треба подолати. І, як ви бачите, у нас тут вони дивляться одне на одного, тобто, по суті, в різних напрямках. Тобто нам треба, щоб вони в одному напрямку дивилися. Поки що тут цього немає. Обожнюю цю силу. Мені здається, це дуже влучне зображення сили, таке собі, знаєте, заподіяння добра з кулаками. В сучасних наших реаліях абсолютно шикарна карта, дуже влучна для сучасності. Ну, це, по суті, кулак мага, на якому ми вже бачили всі ці от татуювання. Ось він. Цей була рука, став кулак. На колесі фортуни в нас скоріше колесо року, то весна, літо, осінь, зима. Тут просто зміна пір року, так? Далі в нас справедливість, пір'ячко від Маат, ну і далі земні радості. Повішений. Тут вона спирається на образ Одіна, він їй надихнув смерть. Помірність. Це події, які по краплиночці відбуваються поступово, не потоком. Маска, під якою ми ховаємось на дияволі, вежа, гори воно все синім пламенем, зірка, Цікаве зображення карти місяць. У нас часто ми любимо фотографуватися з сонцем або ще чимось, коли ми його ніби так тримаємо. А тут у нас ворон ніби з'їдає місяць, але це ж все ілюзія. Ну, цікава така. Цікавий образ. Сонечко тут скоріше про те, що ми несемо це сонце, ділимося ним з кимось. І тут ми теж бачимо, що це руки мага. На карті суда тут скоріше погляд на свій життєвий шлях, необхідність, можливо, зняти корону і написати мемуари. І дорога у великий світ на карті Всесвіт. Такий у нас дуже милий ворон на тузі келихів. Закохані ворони на двійці, бавляться ворони на трійці. Ну, тут прям класика-класика. На четвірці вже бачимо, що один з воронів відвертається від свого партнера. Один партнер набридає поступово іншому. На п'ятірці в нас засмучений ворон, але він не бачить, що там от в тумані сидить інший ворон, який, можливо, може його розрадити. Тому не все втрачено, типу. Бульбашки мильні, як згадка про дитинство на шістці. А тут у нас спокуса на сімці. Тут у нас різноманітні земні блага і змій, спокусник також, тому тут скоріше про спокушання. На вісімці у нас, знаєте, коли от пташка злітає і лише пір'ячко залишається, отут скоріше такий аспект, що вже немає особи або немає предмету, а лише саме пір'ячко залишилося. Карта щастя у нас саме дев'ятка келихів, і тут у нас пташки літають, їх нічого не стримує, вони в променях сонячних бавляться. І на десятці тут вже більше про те щастя, але щастя в спільноті, коли є певна єдність, коли вже твоє почуття щастя залежить від тої спільноти, в якій ти знаходишся. Паж келихів, лицар прикрасив себе емоціями, як стрічками. Доволі екстравагантний, хоча і непрактичний лицар. Королева келихів, непостійна і мінлива, як місяць. І король, мабуть, любитель хильнути. Туз монет, тут не пентаклі, а монети, хоча це не кроуліанське зображення масті, тому все одно це Уейт. Маленький росточок. На двійці в нас вже балансування, необхідність обирати або навіть не обирати, а поєднувати якісь дві можливості або два варіанти. І на трійці вже в нас бутони розкрилися, от вже готовий букет. На четвірці ми ніби бачимо нижню частину, от ніби це верхня частина букету. Тут, типу, ми бачимо, знаєте, те, що <laughs> приховане. Насправді ми бачимо, що ці всі троянди зв'язані, і їм там може бути доволі тісно і не дуже приємно. Ну, аспект обмеженості. Тут в нас вже зів'яла троянда, втрачає своє листячко на п'ятірці. На шістці ми пропонуємо свіжі квіти комусь. На сімці проведено роботу з виготовлення загорожі для квітів, але поки що не ясно, як будуть цвісти ці квіти, чи вони, чим сподобається ця загорожа, тому тут теж класичний аспект очікування. Необхідність роботи на вісімці. Дев'ятка, ну така собі гарна квітка, одна, тому що це дев'ятка. Ну і на десятці вже багато гарних квітів, які можна продати і непогано заробити. Цікавий, як на мене, тут паж пентаклів, це такий маленький паросток, але він, бачите, не просто в землі десь в природі, а він в обмеженому просторі цього горщика. І насправді це може говорити про певну обмеженість самої особистості, яку характеризує паж, тому що пажі пентаклів, вони, в принципі, не найобдарованіші. Вони найбільш працьовиті, і вони можуть досягти навіть більших успіхів, ніж обдаровані, тому що вони можуть просто за рахунок працездатності досягти успіхів. Але коли вони тільки починають свій шлях, у них небагато природних даних. Дивлячись на цього лицаря, я згадую цей анекдот про чоловіка, який прийшов влаштовуватися на роботу, і в нього запитують, що ви вмієте робити? Він каже, я вмію копати. А ще що вмієте робити? А ще я вмію не копати. Віночок для королеви пентаклів, як наче квітчаста корона хазяйки. Я думаю, дуже їй підходить, тому що у пентакливої королеви є така риса, вона любить гарні речі, вона любить купити щось гарне, прикрасити щось себе. Зі смаком іноді в неї бувають проблеми, але вона любить купити те, що, на її думку, їй пасує, і те, що гарно. Ну і от така в нас гарна вже дозріла троянда на королі пентаклів, але, як ви бачите, в цій троянди є шипи, тому, хоч вона і дуже потужна, така міцна, але в неї такі ж потужні і міцні шипи, тому з нею треба бути обережним. Туз мечів. У нас тут ми бачимо, що рука мага тягнеться до сонця, тобто до ясності, до розуміння, до усвідомлення, тому тут цікаве таке зображення туза мечів. На двійці тут ситуація, коли, от знаєте, кажуть, у мене зв'язані руки. От мені здається, що це щось подібне.
Трійка, трошки жорстка. Четвірка про відпочинок або зупинку. На п'ятірці теж подібний аспект до вісімки келихів, коли пташка полетіла, залишилося лише пір'ячко. А тут, ну, тут пір'ячка так доволі багато, ніби намагався схопити пташку, але не вдалося. Тобто тут про втрату, програш. Я так іноді дивлюся, коли на цю карту мені приходить така фраза, що і ні журавля в небі, і ні синички в руках. На шісті мечів мені оцей жест схожий на, знаєте, коли ми набираємо воду в руки перед тим, щоб вмитися. Вода тут на мечовій масті, вона ніби додає цієї води або почуттів, або емоцій до логіки самої масті мечів. Тому тут поєднання логіки і почуттів. Така доволі збалансована карта, я в ній більш такий кроуліанський сенс бачу. Сімка мечів. Блефувати, брати на слабо. Вісімка мечів тут, коли права, так би мовити, чоловіча рука тримає ліву жіночу. Тобто ми стримуємо нашу жіночу або емоційну, інтуїтивну частину. Дев'ятка, коли все видається гірше, ніж є. Тут за цією картою мені також приходить часто фраза, знаєте, таких людей, песимістів: ми всі помремо, апокаліпсис скоро. Ну, він і правді може бути скоро. Так, а тут вже ми всі померли, тут вже апокаліпсис стався. Паж, він хоче все знати, все записувати, робити нотатки. Лицар буде робити боляче і без анестезії. Королева навчилася змивати чужу кров, тому її не завжди бояться, тому що її меч виглядає чистим, на відміну від лицаря. Лицар прям лякати може. А королева іноді видається такою нормальною жінкою, допоки <laughs> не доведеться знову помити лезо меча. А от король лезо своє захищає ножнами, і без нагальної потреби він його не дістає. Тобто він такий, знає багато, але не все виносить на гострі леза назовні. Виносить тільки коли треба. Туз жезлів у нас початок полум'я. На двійці жезлів у нас вже полум'я палає вже в повну силу, і ворон краде маленьку гілочку, яка теж горить, Для того, щоб мати такий маленький вогонь, більш контрольований, який легше застосовувати. Тобто тут про те, щоб мати цей вогонь, але, ну, в такому контрольованому масштабі, я би сказала, а не в такому, як от він тут на фоні виглядає. На трійці у нас не скажене полум'я, а таке багаття, на якому вже можна їжу готувати і доглядати за ним, щоб не згасло при цьому. Тобто воно вже таке безпечне багаття, від якого лише сама користь, лише треба його доглядати, бо може і припинити горіти. На четвірці жезлів така доволі ідилічна картинка, тихий стабільний вогонь. А на п'ятірці в нас ці свічки вже падають, і в нас вже пожежа, порушення стабільності. Ну, вінок переможця на шістці. Оця карта мені дуже-дуже подобається, яка говорить про захист. І тут такі маленькі вогнички, і такі здоровенні краплі дощу. Дуже класно. Вісімка жезлів, доволі стандартна, очікувана. Дев'ятка жезлів про витривалість і загартованість, яка досягається через випробування. Бачите, обгорілі пальці, але вже буде досвід. Тягар оцих рогів з маленькими вогниками на десятці. Дуже лаконічне, а, по-моєму, дуже влучне зображення пажа жезлів, тому що він, як і свічка, довго не горить якоюсь ідеєю. Лицар палає, привертаючи до себе увагу, готовий діяти. Королева шикарна, вмовить будь-кого, аби отримати своє. І король, тут ми вже бачимо його важкі роги відповідальності з десятки, там маленькі були вогники, а тут вони вже повноцінно палають. Також цікавий момент, що роги вони вже не на голові того оленя, вони скинуті. Тобто тут роги як уособлення оцієї відповідальності, на десятці там цей олень тягне ці роги на собі, а король же у нас відомий тим, що він організатор, тобто він може організувати, але роботу буде робити не він, а хтось інший. Тому роги тут і скинуті, як мені здається. Тому що його робота не працювати, не сама робота, а вказівки, як іншим працювати, по суті. Цим не займається король жезлів. Так, ну і зараз я дістану карту з запитанням, що нас чекає гарного наступного тижня. Що хороше нас чекає. Ось вона випала. Ну давайте, навіть дві. Дев'ятка жезлів і сімка келихів.
Дев'ятка у нас про загартованість, про набуття певних навичок, про витривалість і про сімка в келихів про спокусу земними благами, яка може нести певну загрозу. У нас тут змій зображений. Я думаю, що наступного тижня ми можемо пережити якийсь досвід, коли ми скоріше не будемо піддаватися спокусі, коли ми, вже маючи, можливо, подібний негативний досвід від того, що ми колись піддалися цій спокусі, зараз ми стоїмо перед нею.